Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби російські військові завдали авіаудар по прифронтовому Оріхову, через що сталося загорання на одному з об'єктів цивільної інфраструктури. Наші рятувальники оперативно приборкали пожежу, тож обійшлося без жертв та постраждалих. А от внаслідок ударів по Гуляйполю та Степногірську постраждали дві людини.
Минулої доби російські військові 156 разів обстрілювали територію Запорізької області. Внаслідок ударів постраждали двоє людей в Степногірську та Гуляйполі. Повністю чи частково зруйновані житлові будинки та господарчі будови.
Тим часом бійці сил спеціальних операцій на запорізькому напрямку днями провели операцію із захоплення ворожого опорного пункту на Панівній висоті. Зайняти позицію силам оборони не вдавалося декілька місяців. Після ретельного планування разом із силами спеціальних операцій нашим бійцям вдалося вибити ворога, а двох російських десантників взяти у полон.